Ще один топ-лот, лот номер двадцять дев'ять на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це в нас двадцять франків, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, Франція, Третя Республіка. Монета відкарбована з золота дев'ятисотої проби, вага шість сорок п'ять грам і тираж у неї шість і п'ять мільйона. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні Ренесанс десять тисяч гривень. Буде коштувати десь там, в залежності від ціни золота, на момент закінчення аукціону там двадцять сім тридцять тисяч гривень. Монета в стані збереження ю ен сі, ідеальний колекційний стан збереження. Ну, це в нас колекційно-інвестиційна монета, тому що в ці монети, хоч вони й старі, але вони коштують не набагато дорожче золота. Ось так от вона і виглядає. Ідеальний стан збереження ю ен сі. Тому, кому потрібно, то зможете придбати на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Торги закінчуються двадцять четвертого червня о двадцятій нуль нуль.